Усім привіт! Я рада вітати вас, любі мої глядачі, на своєму каналі Марусина Скринька Рукоділля. І безмежно щаслива, що ви завітали в гості на мій канал. Сьогодні у мене 22 січня 2023 року. І саме сьогодні, востаннє, сидячи біля ялиночки, тому що саме сьогодні ми її будемо вже розбирати, я знімаю звітне відео в надзвичайно класнючому, натхненному спільному проєкті «Від Миколая до Василя». Проєкт дійсно був вдалим, дійсно був вчасним і він був неймовірно для мене особисто натхненним. Ми в'язали гуртом, зорганізувала нас Оленочка з каналу Єлена Буганова Handmade, і за що тобі, Оленочко, величезне дякую. Твій проект не дав нам впасти духом. В цьому проекті ми згадали, що найголовніше наше завданнячко в такі свята – це радувати своїх рідних і близьких рукодільними подаруночками. І завдяки цьому спільному проекту дійсно у моїх рідних багато рукодільних подарунків. Тому я хочу подякувати ще раз організатору Оленочці, хочу подякувати усім дівчаткам з нашого спільного проекту. Посиланнячко на канали я залишу в інфобоксі. І рекомендую вам, прошу вас, обов'язково подивіться, що нав'язали дівчатка. От, усім дівчаткам за тісну компанію, за приємне спілкування, за неймовірну насолоду, яку я отримала від спілкування, від вашого спілкування, ні, не так, від спілкування з вами і від нашого дружного в'язання. Також у нас, дівчатка, є спонсори, і я посиланнячко залишаю також на їхні канали. Ну що ж, ніби все розказала, тепер давайте підведемо підсумки цього чарівного проєкту, який тривав з 20 листопада по 22 січня, по сьогоднішній день, тобто 2 місяці. Основна задача нашого спільного проєкту була зв'язати красу, зв'язати настрій, зв'язати подарунки.
Працювали ми в 6 номінаціях, і саме по номінаціях я буду вам, напевно, розказувати, тому що так поступово ніби я її в'язала, але може не так, ну, одним словом, давайте по номінаціях. Перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай» передбачала створення подарунків саме на Миколайчика. В цій номінації я створювала подарунок для своєї донечки Арінки, і я зв'язала їй ось такий чудовий джемперочок лопопейсом. Зв'язана ця лопопейса з пряжі в основному Gazzal Baby Wool XL, де у 100 грамах 200 метрів, а також світленька ниточка, біленька і молочна. Це була німецька стокова ниточка, яка також має відповідний метраж. Значить, скажу вам зараз швиденько, скільки важить ця лопопейса: 196 грамів, тобто 200 грамів пряжі, і на дівчинку 3 років, це десь ріст 98-104, ось така лопопейса зв'язана. Надзвичайно красива. Ми її з задоволенням носимо, єдина проблема, ми не встигаємо зробити за нашою, як то кажуть, пустункою, ми не встигаємо зробити фотографії. Можливо, колись фотографії будуть, поки що немає. Так, це перша номінація, і в мене єдиний виріб в цій номінації. Друга. Коли сніг пахне мандаринками. Тут ми створювали подарунки під ялиночку на Новий рік. Перший мій подаруночок був це моїй донечці Арінці. Я зараз вставлю тут фотографію. На жаль, я не можу вам показати цього виробу, тому що я його зваляла і не привела ще в належний стан. Процес помаленьку йде, можливо, колись це і станеться, але, на жаль, зараз саме так. Це був зв'язаний гольфик для моєї донечки з поєднання двох пряж. Одна пряжа – це Gazzal Wool 175, а друга пряжа – це пряжа ручного фарбування від Зегна Баруфа в 100 грам, 350 метрів і одна, і друга пряжа. Це був 100% мериносик. І гольфик вийшов надзвичайно класний, слава Богу, що ми встигли його хоч трішечки поносити, тобто десь місяць ми його поносили, і потім мама вирішила попрати в пральній машині.
Маємо халепу. Ну, маю надію, що колись цей гольфик <laughs> все-таки повернеться. Ну, що ж зробиш? А другим подарунком був подарунок для мого чоловіка. Я зараз навіть не знаю, як вам в кадр вміщувати цю красу. Це був ось такий кардиган. Кардиганчик зв'язаний з двох видів пряж. Одна пряжа – це Alize Lana Cotton 21 кольору, це поєднання шерсті, бавовни і акрилу. А друга пряжа це була тонесенька ниточка 750 метрів на 100 грам бобінного мохерчику, де 20% мохеру, 80 акрилу. Я ці дві ниточки поєднала і зв'язала чоловіку ось такий кардиган. Він великий, дівчатка, надзвичайно <laughs> великий. Чесно, ми єдине тут хочемо замінити гудзики, тому що гудзики, ну, скажімо так, затоненькі для такого полотна. А так, в принципі, все прекрасно, все чудово, чоловік задоволений. І це саме головне, що наші рідні задоволені, правда ж? Я вам покажу ще спинку. Спинка також зв'язана візеруночком ось. Ну, тобто така кропітка робота, я вам скажу, любі мої. Я його в'язала дуже довго і аж втомилася, якщо чесно, <laughs> такий великий виріб в'язати. Він важить 720, по-моєму, 720 грамів, тобто це такий немаленький виріб. Так, і я порадувала своїх рідних і близьких, тобто свого чоловіка і свою донечку, і подарувала їм такі подаруночки, ну, принаймні, вони були надзвичайно задоволені. От, наступна третя номінація «А рік новий, нові малює плани». Тут у мене були зв'язані іграшки на ялиночку. Ось цього гномонятка я вам вже показувала в одному зі звітів, ось такий. А це у мене зв'язалося за останній період. Ще одне таке гномонятко, тільки вже дівчинка, це хлопчик і дівчинка. І ось такі чудові, чудові, чудові. Мені надзвичайно подобається. Ось такі чудові іграшки у мене зв'язалися, і я думаю, що це хороше починання. У мене з'явилася ідея створити з ось таких ялинкових іграшок різного роду, тобто не тільки гномонят, а нав'язати таких, наприклад, зайчиків, гномиків, ще якихось ось таких, і зробити таку гірлянду.
Мені здається, що дуже класно буде, правда? От. Ну що ж, гноменятка відправляється назад у кошик. В'язала я його з плюшевої пряжі десь 100 грам 120 метрів, десь приблизно по 22 грами іде на один такий виріб, ну, тобто пряжі пішло небагато. І ще також я вам зараз вставлю фотографії, я робила в цій номінації власними руками прикраси для новорічного костюму своєї донечки. Вона в мене була цукерочкою. Я робила їй заколочки на волосся, робила бутоньєрку на руку і робила пояс повністю від початку до кінця, тобто використовуючи фатин, флуамін, атласні стрічки, от, кружево різного роду, всякі такі бісериночки, і ви бачите, моя донечка була красивою цукерочкою. Так, ось така номінація. І також я вам розповідала про страву, яка є одною з найулюбленіших. На жаль, я її не готувала на цей новий рік. Трішки матеріально затратна така страва. Ми обходилися, як то кажуть, тим, що маємо, і тому, на жаль, я вам тільки розповіла. Але я маю надію, що обов'язково після нашої перемоги ми кожного нового року будемо готувати таку страву. Вона надзвичайно подобається і моєму чоловікові, і мені. Це була страва реберця в ананасі. Хто не дивився, пройдіть на другий звіт. Я обов'язково посилання на усі звіти залишу в інфобоксі. Пройдіть на другий звіт. От, і я там детально розказую, як робити цю страву. Так, четверта номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». Це подарунок на Різдво. Ну, найперше хочу сказати, що на Різдво я робила подарунок собі. Чому? Тому що на Різдво, саме 7 січня, за старим ніби стилем, як ми святкували, ми ще не встигли перейти на новий стиль, і тому ми святкували моє день народження. І собі на день народження я сама зробила подарунок. Я зв'язала собі ось такий джемпер-паутинку, про який давним-давно мріяла. Ця ідея в мене сиділа в голові. І ось так він виглядає. В'язала я його з поєднанням різних пряж. Це на тілі у мене Ярна Антарес, це така ниточка, де в складі якого є мохерчик, акрил, І шерсть, напевно, тоненька ниточка у 25 грамах 235 метрів, по-моєму. І тут я використовувала одну ниточку цієї Ярна Антарес і підмішувала також дві ниточки 100% маріносику Extra Fine 1500 метрів на 100 грам. Ось цей маріносик у мене є на манжетиках, він у чистому виді, по-моєму, у 6 ниточок. От. Тобто, видно, да. І також з пряжі Ярна Антарес, додавши люрексову ниточку, ось так я вам покажу, от, я зв'язала рукавчики. От. І <laughs> родзинкою цієї павутинки є ось такий виріз на спинці. Але саме цікаве, дівчатка, що це павутинку можна носити і так, і так. Тобто, щоб цей виріз був і на спині, і попереду. Планувалося, ну, зразу задумувалося, що це буде попереду. Але коли я оділа його якось випадково задом наперед, я зрозуміла, що мені подобається і так. От, коли я одіваю ось цей виріз по спинці, я навіть одівала його так на роботу і, до речі, доволі красиво виглядало. Звичайно, я одіваю майку під низ, під цю павутиночку, і дуже гарно все виглядає. Так, це подарунок мені. І далі, так як я люблю дуже сильно свою донечку, звичайно, я робила подаруночок на Різдво і їй. Найперше, я хочу показати вам готові лосінки. Вони, звичайно, чорного кольору, і тут дуже важко щось розібрати. В'язала я їх з пряжі Ліма в 100 грам 170 метрів, 100% шерсть, в'язала резиночкою 2х2 на шпицях 4,5. Вони виглядають такими довгенькими, тому що я їх в'язала трішки з запасиком, щоб носити цей рік ось так, тобто з манжетиком, а на наступний рік вже відкочувати. Вони дуже гарно тянуться, я вам зараз ось продемонструю. Бачите? Ось, який є запасик в районі, скажімо так, попи дитячої. От, також ніжки також гарно розтягуються і дуже, до речі, хороша моделька.
Дівчатка мене просили, і я обов'язково це зроблю. Вони тільки висохли просто. Якраз ще залишилося мені заховати кінчики ось тут в талії. Я зроблю інструкцію по побудові і в'язанню таких лосінок, і я думаю, кожен для своєї малечі може зв'язати, і вони надзвичайно класні. Якщо ви зв'яжете їх не резиночкою, а просто лицевою гладдю або якимось візерунком, це будуть штанята. Бачите, один принцип, а вже маєте два моделі. Резиночка ж дає вам можливість зробити це лосінками. Тому якось так. Значить, надзвичайно класнючі вийшли лосінки. Я задоволена, що вони в мене вийшли. Десь в районі 130 грам пішло на ці штанята. От. Точну вагу я не пам'ятаю, ну вже в готових роботах січня я вже вам більш детальніше розкажу. Так, і, дівчатка, раз я така халепа мама, що зваляла своїй донечці гольфіка, що я зробила? Я своїй донечці, зараз візьму вішачок і вам покажу. Я своїй донечці зв'язала ще один гольфик з пряжі 100% мериносу, який залишився у мене від моєї павутиночки, взявши в 4 ниточки, я зв'язала ось такий гольфик. Щойно з батареї він ще навіть не скрізь висох. Ви подивіться, як шикарно виглядає пряжа, як вона розрівнялася. Подивіться, це неймовірно, бачите? Єдине, що я отепер, взявши в руки, помітила, ой, в мене киця впала. Помітила, що резиночку на горловині я в'язала 2 на 2, а чомусь понизу я закрила 1 на 1. Не можу зрозуміти, чи в мене так вийшло по звичці, тому що попередній гольфик я в'язала 1 на 1. Але ну, я вже перев'язувати не буду, я думаю, що це вже не критично. Але надзвичайно. Боже, таке приємне полотно, таке воно м'ягусіньке, таке воно, ну, от чесно, діткам з мериносику в'язати сам Бог велів. Звичайно, кінчики ще не поховані, ще навіть маркер висить, але це ж справа декількох хвилин, правильно? Сісти, поховати кінчики, і я думаю, що завтра вже донечка піде в садочок у новому гольфику. Ви знаєте, мені він так подобається, що я собі такий хочу.
Дуже класнючий вийшов. От, ну, звичайно, мама ліквідувала свою прогалину, зв'язала донечці ще один гольфик. Він тонесенький, він легесенький. Я думаю, що на нього навіть пішло менше, ніж 200 грамів. Я потім зважу, все вам розкажу, скільки має такий виріб. Але мені дуже подобається візерунок попереду. І я дуже хочу собі такий гольфик. Ви знаєте, надзвичайно класний. Треба задуматися над цим моментом, можливо, я і собі такий гольфик зв'яжу. Да, дуже оригінально виглядає. <laughs> Так, ну що ж, я, як то кажуть, реабілітувалася перед донечкою. Ви бачите, що в мене у третій номінації на Різдво аж 3 готові роботи. Наступна п'ята номінація «Миколайчин чобіток». Ми обмінювалися подаруночками. Ми обмінялися подаруночками з Оленькою, канал В'язальні бесіди. От. Я також отримала подарунки від інших дівчаток і на день народження, і на Миколайчика. На жаль, дівчатка, не встигла я відповісти, але я придумала дуже класну ідейку, як все-таки вам надіслати подарунки у відповідь. Ну, я не буду відкривати ось ці таємниці, я думаю, це для вас буде приємним сюрпризиком. Тому ті дівчатка, хто мене вітав з Новим роком, Миколайчиком, Різдвом, отримають подарунки, тільки коли не скажу. Ось так, хай це буде сюрпризом. І остання шоста номінація називається «Даєш котика і зайчика в кожну оселю». У мене не просто котик, у мене котяра. У мене кіт товстопуз, я його вже показувала в готових роботах грудня. Але ще раз вам покажу, це неймовірно класнюча іграшка, подушка, зв'язана з плюшевої пряжі. На неї пішло 330 грам пряжі. От, дівчатка, хто хоче собі такого котика, то розраховуйте на те, що дасть як мінімум 3 моточки, ну навіть у мене більше, 4 моточки. Ну, можливо, можна його трішки меншим зв'язати на декілька там рядочків і буде 3 моточки. Багато холофайберу, але він в'язався на одному диханні, ви не повірите. Крючечком, по-моєму, 5 я в'язала, чи 4,5, чи 5, на одному диханні. Ось такі оченятка, носик, ось тут зробила йому таку мордочку. Це найулюбленіша іграшка зараз велика.
Арінка на ній лежить, Арінка на ній сидить, вона тако сідає зверху на цього кота, бере за вуха і скаче по хаті. Ну, тобто, вона його використовує за різним призначенням. Навіть я можу інколи взяти собі під голову, там, коли в'яжу, хочу подивитися фільм, він дуже м'ягенький і дуже зручний. Набитий класно, я вже набивала так, знаєте, щедро, він вже втрамбувався, але спочатку він був набитий так, знаєте, дебело. От, ну, але кіт в нашій хаті є, у нас є живий кіт і ще в нас є подушечка кіт. Тому, дівчатка, я взяла участь у всіх номінаціях, я чудово, прекрасно пов'язала, я прекрасно порукодільничала, взяла участь, як то кажуть, в цьому спільному проєкті з величезною насолодою. Тому я звертаюся до Оленки, такий спільний проєкт має бути, я вважаю, кожного року. То постав десь галочку собі і, будь ласка, зроби для нас на наступний рік ще раз таку святкову атмосферу спільного проєкту. Я маю надію, що не тільки я так думаю, і що дівчатка також хочуть ще пов'язати і поробити подаруночки. Ну що ж, на цьому я буду дякувати. Я буду прощатися з вами, любі мої глядачі, прощатися з новорічними святами, розбирати свою ялиночку. Ех, сумно, а що поробиш? Попереду весна, попереду весняні свята. Ну, кожна пора року має свої приємності у вигляді свят. Тому до зустрічі, любі мої, в наступному відео. Цілую, обнімаю вас. До зустрічі на моєму каналі. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі, за підписку на канал. Куди ж ми без неї? <laughs> Пока, мої любі!